В сучасних квартирах та будинках вже дуже рідко зустрінеш звичайний дзвінок. Зараз всі користуються відеопанелями. Значно комфортніше побачити та почути того, хто прийшов, ніж гадати, хто там за дверима. Особливо, якщо це чужинець. Це канал nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні ми, власне, поговоримо про це цивілізаційне надбання. Відеопанель BCOM моделі BT-400FHD/T, якій навіть не потрібен домофон. Заінтригувала? Отож бо, влаштовуйтесь зручніше, будемо розбиратись. Це кольорова накладна відеопанель, що знімає Full HD якості та має широкий кут огляду в 160 градусів. Панель має вбудований Wi-Fi модуль та, найголовніше, підтримує технологію розумного будинку Tuya Smart. Це надає можливість переадресовувати виклик з підключеної панелі прямо на ваш смартфон та дистанційно відмикати підключений електрозамок. Причому до панелі можна під'єднувати всі типи замків. Також за допомогою технології можна віддалено передивлюватись архів запису та змінювати налаштування відеодомофону. В комплектацію пристрою входить сама відеопанель, а також закріплена на ній металева пластина для монтажу. Блок живлення на 15 вольт 2 ампери. Кутовий металевий кронштейн, монтажний набір, гарантійний талон та кольорова детальна інструкція українською мовою. На передній частині відеодомофону ми маємо інфрачервоне підсвічування, камеру, динамік, кнопку виклику з підсвічуванням, а також мікрофон. На задній частині пристрою ми маємо роз'єм для живлення, роз'єм для дротового інтернету, а також дроти для підключення замка. Що стосується керування за допомогою Tuya Smart, це дуже зручно, адже ви просто за допомогою мобільного додатку можете побачити, хто до вас прийшов фактично з будь-якого місця світу, де є інтернет, та навіть відчинити двері цій людині. Плюс вам не потрібно додатково витрачатись на домофон. Для того, щоб ми з вами могли побачити, хто до нас прийшов уночі, в панелі передбачено інфрачервоне підсвічування, а також є двосторонній аудіозв'язок, що дозволяє чути гостя та, власне, спілкуватися з ним. Модель має металевий антивандальний корпус з високим ступенем захисту від вологи, а також стійкістю до перепадів температур. Вона може працювати від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Сама по собі модель компактна, економна і зручна в використанні. Для оптимального кута огляду ми радимо розміщувати панель на висоті 150-160 см.
Отже, ми підключили наш пристрій до живлення. Зараз подивимося, як це все працює в нашому смартфоні за допомогою мобільного додатку Tuya Smart. Отже, ми завантажуємо мобільний додаток, заходимо. У вкладці «Мій дім» буде посередині кнопка «Додати пристрій». Ми на неї натискаємо, шукаємо в лівій колонці «Камера та блокування», розумний дверний замок. Нас запитують, чи світиться у нас світловий індикатор, він у нас світиться, як бачите. Ставимо галочку. Далі вводимо пароль нашої мережі Wi-Fi, у нас уже він введений. Скануємо нашою панеллю QR-код на смартфоні, чуємо характерний звук, натискаємо кнопку «Далі» і нам дається 2 хвилини на додавання нашого пристрою в систему розумного будинку Tuya Smart. Зазвичай це виконується набагато швидше. Зараз прослідкуємо. Отже, за 30 секунд наша панель додалась в мобільний додаток. Натискаємо «Завершено» і маємо відео в реальному часі вже з нашої панелі. Отже, пройдемось по основним функціям, які у нас є на головному екрані у мобільному додатку. Внизу на головному екрані ми маємо фото та відеофіксацію в ручному режимі, які ми можемо передивитися в галереї. Тобто все, що ми фіксуємо, залишається в вмонтованій пам'яті відеопанелі, і ми можемо передивитись так звані архіви. Далі ми можемо активувати двосторонній аудіозв'язок, включити динамік або ж мікрофон, в залежності від того, чи хочемо ми говорити з гостем, чи ми просто хочемо його почути. Також ми можемо регулювати гучність виклику, тобто наскільки голосно у нас, так би мовити, дзвонить дзвоник. Можемо включити детекцію руху, тобто коли до наших дверей хтось підійде, нам будуть надсилатись пуш-повідомлення про те, що хтось ходить біля наших дверей, а також буде проведена фото або відеофіксація. Ну і певно, що основна функція – це відкриття дверей або замка. Власне, відкрили і так само легко в ручному режимі закрили. Також, якщо ми пропустимо якийсь виклик, до нас хтось приходив, нас не було вдома, це все буде відображатись в журналі пропущених викликів. І в правому верхньому куті у нас є загальні налаштування, де ми налаштовуємо роботу пуш-повідомлень, де ми можемо перезагружати наш пристрій, де ми можемо його видаляти і тому подібне. Нічого складного немає, все зрозуміло, всі значки дуже класно промальовані, тобто інтуїтивно буде зрозуміло, навіть якщо ми не зможемо розібратись, але у нас ще є україномовна інструкція, де також все дуже детально промальовано, дуже класно розписано українською, розібратись в цьому буде неважко. Все зрозуміло, Все красиво. Якість зйомки Full HD досить непогана. Відображаються всі кольори, картинка не затримується, ну це залежить від інтернету, звичайно. Але в цілому, як на мене, пристрій непоганий. Загалом модель доволі відома на східному ринку. Вона мінімалістична, приємна на вигляд, стійка до пошкоджень і, найголовніше, може працювати без домофону та дистанційно. Як то кажуть, в кращих сучасних традиціях все в телефоні. Якщо у вас ще залишились питання, обов'язково залишайте їх у коментарях під цим відео. Більше інформації та консультацію ви можете отримати за посиланням в описі та на нашому сайті. Дану панель виклику та багато інших елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас на nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наш канал і залишайте свої лайки. Я завжди на них дуже чекаю, як і на нашу нову зустріч. Побачимось, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре і все буде Україна. Побачимось!